Всім привіт, компанія Автопарк, нове надходження Audi A шість чотирнадцятого року з Америки, незначні пошкодження, передні фароомивачі, парктроніки, вісімнадцять диски, зимова гума також є літня і ще один комплект дисків, безключовий доступ в круг, мертві зони, двойний вихлоп, повний привід, два літри на автоматі, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг, підігрів задніх сидінь також є, люк, дерев'яні вставки, електропривод сидінь, круїз-контроль, електроручник, підігріви передніх сидінь, екран виїжджає, чорна стеля, все є, мультируль, є незначні підкраси, сліди експлуатації. Можна придбати на Сумській два А в кредит, лізинг чи за готівку. Приїжджайте, чекаємо вас на тест-драйв.